Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Є у нас така лошиця, називається Дора. Встань! Встань, красунь! Встань! Ось наша така, коні пасуться. Ось кобила. Ось така наша Дорка. Дорі буде 15 травня рік. Ось наша така Дора. Спереду, вона спокійна дуже. Ось такий перед, ноги. Ось. Бачите. Ось така наша Дора. Ось вони так пасуться от. Ось така вона ззаду. Ось така наша Дора. Б'є! Кш! Ю! Пробіжися! Туди не біжи! Де ти там пішла? Ось наша така Дора. На, Дора, ходи сюди. Ходи. Стій. Бррр. Го. Б'є віщо. Б'є. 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 Стань тут на дорозі. Перемога, не йди. Го. Ось така наша Дора. Ось. Буде їй в травні. Вона по Хілтону. Кобила, її мама Каріна. Ось. Коники на виголі, вона зіпнута. Як бачите, ходить біля кобили. Ось така. Прийшов я по кобилу. Зараз вам покажу трошки її. Ось Маруся. Кобилі 11 років. Ось. Прийшов я по кобилу, бо їдемо трошки, маємо справи, маємо трошки роботу. Кобила трошки поправилась, бо була трошки худа, бо народила лошадку. Лошадку я не показую. Ось. Така наші коники. Б'ємо! Ось така кобила.
Ось наша Дора. Що, Дорка? А? Красунь. Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!